А чи знайомі ви з житловим комплексом Артвіль? Да-да, тим самим, що біля аквапарку Одеси. Квартири тут вже продаються готові з ремонтом. Тут як ніде дуже вдале поєднання ціни та якості. Хочу вам показати одну квартиру, яку ми нещодавно продали. Це смарт площею двадцять п'ять квадратних метрів. Ремонт від забудовника. Невеликий коридор з шафою для верхніх речей. Санвузол. До речі, зверніть увагу, що бойлер і кондиціонер – це входить в вартість ремонту від забудовника. Приємні світлі відтінки. І сама кімната, е, яка зонована на кухню і зону відпочинку. А також із кімнати, зверніть увагу, йде велика, досить просторна лоджія. Ціни зараз на такі квартири в середньому від двадцяти трьох тисяч доларів і вище. Бажаєте дізнатись більше? Звертайтесь.